Рідна мова, мати єдності, батько громадянства і вартовий держави. До відзначення Міжнародного дня рідної мови 21 лютого долучилася вся шкільна родина Первомайського ліцею номер 6. Це свято по-особливому об'єднало учасників освітнього процесу і засвідчило високий прояв почуття патріотизму, любові до рідної мови та своєї батьківщини. Тож в Міжнародний день рідної мови в нашому ліцеї пройшло багато різноманітних та цікавих заходів, які не залишили байдужими жодну дитину. Усі вони були покликані на те, аби ще раз нагадати, що наша мова найкраща, ознайомити учнів із скарбами рідного слова. Святкували подію творчо і яскраво. Конкурс малюнків, виразне читання, інтерактивні вправи, виготовлення тематичного лепбука. Також із задоволенням працювали з анаграмами, складали вірші, співали пісні, вкотре переконуючись, що українська мова – барвистий килим самоцвітів, що віками ткали генії нації і прості люди. Отже, Міжнародний день рідної мови – це свято, яке сприяє духовному збагаченню, бо мова – це великий скарб, який треба шанувати, берегти і розумно збагачувати. Тож бажаємо всім українцям миру, щастя, натхнення, добра, світлого майбутнього. Живіть повноцінним життям, досягайте вершин, адже у наших руках доля нашої країни. Нас єднає мова.